Добрий день, сьогодні 5 вересня 2025 року. Хочу зняти відео, присвячене гібридній формі Зорєнька. Я її сьогодні буду зовсім уже знімати. Я її вже самі маленькі грони вже була зняла раніше, крупніші оставалися ще висіти, залишалися, бо все чекаю гарного, щоб воно цукор був достатній. Я люблю виноград солодкий. І коли я знімала ті маленькі гронки, на них деякі ягодки були вже дуже спілі. Так от, що мене вразило, що на деяких ягідках відчувався смак мускату трошечки, такий легенький мускатик. Ну, це було там, може, з 10 ягодин мені таких попалося. Тому я хотіла той, що залишився, щоб довисів по максимуму. Хотіла, щоб він висів подовше, набирав більше цукру. І щось у мене це не виходить. Може, погода не відповідна, що це холодні ночі, можливо. І він цукор трошки набирає, ну так не мало, маловато, як на мій смак, то цукру маловато і зараз на цій Зорєньки. Ну, і оце зараз покажу вам оцей кущик. Це кущу третій рік. Я на ньому залишила на врожай. Може, я його перегрузила, мабуть, трошки, бо виявилося, що він такий в мене щось тут слаборослий росте, щось не дуже в нього сила росту. Не знаю чому. Оце поряд кущ шаради, ось дуже близько посаджений, може, він його трошки пригнічує. Шарада росте тут дуже добре, гони, пагони здоровенні. Ось можете, я зараз покажу. Ось такі пагони. А Зорєнька щось жидкувата така. Ось, дивіться, тут гарно видно ці пагони. Оце Зорєнька так виглядає. І такі в ній тоненькі ось лози малуваті. Оце одна тут на цьому кущі, оце одна найтовща лоза така, мабуть. А то все таки, ну, і оце крайня. Ось крайня. Вона вже визріва так доволі непогано.
Не хватило чомусь у цьому кущу сили росту чогось. І тепер по кольору. Висіли ці в мене грони, прикриті тіньовою сіткою весь час. І оце дало такий колір. Він називає цей сорт рожевим, але я його не можу назвати рожевим. Він фіолетовий, я б сказала. Такий колір. Самі ягоди в гронах в нього тенденція бути крупними. Ягоди будуть крупні, грони крупні, коли кущ буде розвинений добре. До цього нарікань нема. А нарікання оце тільки до смаку, що смак слабуватий цукор. Хрумка ягода, доволі так, суттєво хрумка. І їсти така приємна, м'якуш у неї біленький. Зараз я покажу ягідку. Грони я не стала зрізати, щоб їх зважувати. Нема смислу його зважувати, бо врожай неповноцінний виявився. Зараз я хочу зважити ягідку. Ось найкрупнішу ягодку я заранше зрізала оцю. Зараз ми її зважимо. 9,8. Оце підібрала менш крупнішу ягідку, але більш визрівшу. Отака в основному, оце такого розміру, вона в основному у мене на гронах. Тут 6,5. І я її розрізала, щоб показати її всередині. Ось вона така всередині ягідка. Соку достатньо, вона і хрумка, і соковита, біла, біла така, білий м'якуш у ній. І оця ягідка, бачите, вона більш визрівша, і вона цукор в неї є. І як я знаю по іншим людям, не у всіх такий смак, як у мене, що було дуже солодке, то воно більшості людей оцього цукру буде достатньо. У мене досвід реалізації виноградів великий, я вже смаки людей вивчила. Оце такий в мене кущик. Далі по хворобам він, Зорєнька, нормально реагує на хвороби.
Перезимувала нормально, відходила весною нормально, пагони давала, цвіла красиво. Ну, це такий результат. Зараз ще покажу. У мене ще один кущ є Зорєньки. Зараз я покажу його. Він трошки по-іншому виглядає. Треба його показати для повної картини. Оце заодно покажу вам ремонтантну полуницю, ту, що я розсадила з вусів у цьому році. Вона вже в мене готується на дать врожай. Гляньте, яка красота. Так що, якщо не буде довго морозів, то я вже в цьому році її поласую. Так, підемо до іншого куста Зорєньки. Тут недалеко. Так, тут кущ у мене теж трьохгодічний, але в ньому була погано перезимувала прошлогодня лоза, і я її зрізала під корінь, і вона дала пагони. Оце в цьому році вирощую я лозу на врожай на наступний рік. Тут він, бачите, більш такий дебелий кущ, сила росту в нього тут, можна сказати, задовільна. Тепер треба, щоб вона визріла лоза. Вона ще там з-під корня тільки-тільки починає визрівати. Особливостю, що на тому кущі, що на цьому, не знаю чого, блідувате листя. Бачите, яке воно блідо-зелене таке, салатове, ближче до салатового кольору, чого не знаю. Воно поряд є інший кущ, там все зелене. Так що тут причина не в ґрунті, там зелене. Воно ззаді куст невести стоїть і Дар'ї, там все зелене, а це щось бліднувате. Мабуть, може, це така особливість сорту. Отака в мене картина. Зорєньки. Ще нагадую, кому, якщо я буду показувати відео по сортам, для бажаючих замовляйте на осінь, у жовтні дзвоніть, замовляйте лозу, кому треба. На цьому все. До побачення, до нових відео.